А чому ви пішли? Який зворотній бік такої роботи? Є багато причин. Однією головною була книга. Я дуже хотіла опублікувати поза розкіш'ю», над якою працювала три роки, будучи в Шанель. Але Працюючи на бренд, який є настільки великим і важливим у тому, як доносить свої повідомлення до світу, для нього небезпечно, коли багато людей говорять від імені бренду і все, що я сьогодні говорю, це від мене, не від імені бренду. Ви хотіли свободи. Так, як Габріель, як же романтично, я жадала свободи, щоб мати можливість публікуватись. А деякі мої думки не збігалися з думками бренду з політикою. Шанель саме так, це одна з причин. Інша в тому, що я відчувала бажання ділитися своїми думками зі світом. А в шанель я ніколи не змогла б Через правило, про яке я говорила, яке я розумію і яке є важливим для брендів, щоб мати таку сильну ідентичність та історію, щоб захищати її, так щоб люди, які працюють на бренд, не говорили. А подкаст я вела внутрішній подкаст у Шанель Іновації. Коли пішла, то створила подкаст поза розкішлю. і цікаво, що через кілька років я стала зовнішнім консультантом Шанель. на яку тему? Інновації. Інновації. цього разу. Це з технологічних інновацій. Я не працювала в сфері лише з довгостроковими, а консультувала команду з технологічних, консультувала люфтанза груп. Лореаль Люкс і багато інших: Beersdorf, Henkel, Хенкель, Нюмраба тощо було цікаво зробити повне коло. Я дуже ціную цей бренд.